Всім привіт! Записую інструкцію, як вивести ваші монетки на біржу BYBIT. Думаю, що якщо зрозумієте принцип, як виводиться на біржу BYBIT, то зможете вивести на Binance і на іншу біржу. Отже, де цей пункт, як це зробити, і навіть якщо у вас немає вісімнадцяти років, не можете пройти верифікацію, теж є спосіб, як вивести ці монетки. Отже, зайшли в додаток HAMSTER COMBAT, знизу є пункт Airdrop, натискаємо на пункт Airdrop. І нам тут зразу показують варіанти виводу Binance Exchange, O K X, BYBIT, Wallet in Telegram, A B Exchange і On-Chain Airdrop. Тобто, якщо у вас немає вісімнадцяти років, ви можете скинути на приконекчений заздалегідь гаманець, Tonkeeper чи просто телеграмівський гаманець, там, наскільки пам'ятаю, лише підтвердження телефону потрібне, ніяких документів не треба. Зараз покажу, як вивести на біржу BYBIT. Отже, натискайте на ось цей пункт BYBIT. Дальше Yes, I have. BYBIT U I D копіюєте. Заходжу на BYBIT. Тут в мене є U I D, я його копіюю ось тут. На значок чоловічка натисну ось тут. Після цього заходите в активи, аккаунт фінансування, вводите в пошуку H M S T, HAMSTER COMBAT знаходить. І в пункті є ось тут знизу поповнення. Натискаєте поповнення, вибираєте тип блокчейну, тут тільки тон доступний, вибрали. Копіюєте ось цю свою адресу, вставляєте її сюди, депозит адресу. Тут ви вставили свій U I D, тут ви вставляєте депозит адресу і не забуваємо мемо. Мемо теж є, ось тут знаходиться внизу. Своє мемо скопіювали і вставили. Ось. Дуже просто. Чекайте, поки вони приходять на біржу. Надіємося на хороший лістинг і на великий заробіток. Став лайк, якщо було корисно. Вся інформація по заробітку в інтернеті, криптою і не тільки в моєму телеграм-каналі. Підписуйся і став вподобайку на це відео. Дякую за перегляд.